Друзі, ви тільки уявіть, ми зібрали для вас добірку з 5 романів, що якнайкраще підійдуть для читання в холодний період. Саме романи читаються, коли загорнулися в пледик з горнятком кави або чаю, берете до рук книгу і насолоджуєтеся зимовим читанням. Перша книга Ніни Фіалко «Колискова для Софії». Цей роман про добрі мрії щасливого життя та світлі перспективи на майбутнє, про кохання та розчарування, про сурогатне материнство, що обернулося фальшивим щастям. Друга книга Оксани Кир'ян «Щебетала пташечка». Рената – дивне ім'я простої сільської дівчини. Мрії напівсироти про навчання обірвалися тоді, коли мачуха визначила її долю – робота в колгоспі і заміжжя. Коли Рената взнає, що і батько не є рідним, вирушила на пошуки. Які ж випробування підготувала доля дівчини з незвичним ім'ям? Третя книга Оксана Калина «Довга зима». Три жінки. Інна – залізна леді, не прощає образ та завжди допоможе словом. Лола – непоказна медсестра, давно розлучена і мати 3 дітей, давно собі заборонила про почуття. Світлана – красива та жіночна, яка завжди покладається на чоловіка. Але кожна з цих несхожих жінок колись любили Сашка. Четверта книга Світлана Талан «Душа Ніколь». Ніколь – талановита скульпторка, була одружена та має доньку Лізу. Розлучившись, важко влаштувати особисте життя, усе шкереберть. І все-таки пристрасть спалахнула між Ніколь та Русланом. Жінка взнає, що народжувала двійню. Життя ставить її перед вибором – жити щасливо чи шукати сина. Однак минуле має таємниці. П'ята книга Ольга Саліпа «Облудниця». Життя Корнелії батьки розпланували наперед, по закінченню навчання бути медсестрою та мати гарну роботу. Але один необачний крок. У селі її називають святою, ходить до церкви та випробування долі не нарікає, щодня замолює гріхи та боїться, щоб діти правду про матір не взнали. Гарних вам зимових читань! Приходьте до нашої бібліотеки та обирайте книги.